Всім привітки! І це розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас аж дві новиночки. Давайте ж почнемо з першої. Це у нас Hello Kitty. Ось такі тут пакетики. І у нас тут 5 пакетиків, але наліпок 6. В одному з пакетиків аж дві наліпки. Так, давайте зразу оберемо. Я думаю, ось це. Окей. І друга наша новинка — це ваги. Типу дизайн вагів. Ось такі тут пакетики чудові. Є такі прям гарненькі, а є не дуже. Ну, давайте візьмемо сьогодні ось такий пакетик. Далі колекції, які в мене були вже давно. Це "Відгадай слово". Ось такі тут пакетики. Давайте візьмемо ось цей. Так, далі у нас табалапки. Тут осталось три пакетика. Ну, давайте візьмемо ось цей. Чесно, я вже не пам'ятаю, що там лежить, тому що я робила це рік назад. Так, далі у нас це нігті. Ось такий тут пакетик. Ну, давайте візьмемо ось цей. Далі це у нас патчі. Ось такі тут пакетики. Ну, давайте візьмемо цей. Такий. Далі у нас малюнки по клітинках. Вони прям такі хрустять. Ось тут ще. Так, ну давайте візьмемо ось цей. Такий чорний. І це Old 2021 года. Ось такі у нас тут пакетики. Давайте візьмемо ось цей. Ой, ось цей. Ось такі у нас пакетики на розпаковочку. Дуже багато. Давайте почнімо. І ось наш каталог. Я вже чесно забула, які тут колекції. Так, давайте почнемо з табалапки. Як ви бачите, за рік тут вони вже такі потекли трішки, але думаю, все нормально буде. Так, ось ця табалапка. Так, і у нас ось така ось табалапочка. Тут трішки теж попливло. Під номером 5. Сюди. Так, зараз подивимося, як наліпки збереглися.
Вони нормально. Ось таке. Так, будемо йти по очереді. Далі у нас малюнки по клітинках. Так, це у нас ось цей ось пакетик. Тут така відкривашка. І що у нас там? Ой, у нас тут така бджілка під номером 1, якраз сюди. Ось так. Оці це перша наліпка, а тут вже так. Так. Далі це у нас Old 21-го года. Так, у нас тут ось такий пакетик. Ось тут у нас відкривається. Ой, ну класно. Так, я вже побачила. І це у нас удочка Лала Фанфан. Ось така. Під номером 2. Сюди. До речі, мені дуже подобається ця колекція. Вона така. Прям згадуєш це. Ось така вона крута. Так. Далі у нас патчі. У нас ось такий пакетик. Ой, воно зразу знялося. Так, під номером 6. Ось така. Так, далі у нас відгадай слово. Я вже сама не пам'ятаю, що там. Ну, будемо разом відгадувати. Так. Блін. У нас попалося цілих дві штучки. ЮК. 8, 9. Воно сюди взялося. І К.
Таку хочу рівненько приклеїти. Ось тако. Ну, ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, що тут написано. Так, далі це нігті. Я так поняла, це була тоді новинка у мене. Ось такий ми взяли пакетик. Так, як його відкрити? Аби наліпку не порвати. Ого. Ось такий у нас ногтики попався. До речі, я теж займаюся нігтями, тому зараз уже я би інші дизайни малювала, а не ось ці. Так, він у нас під номером 8. Думаю, якось отако наклею. Так. Так. І далі у нас наші йдуть новиночки. Перше це Hello Kitty. Ось такі тут пакетики. Вони дуже хрустящі. І просто ми будемо тут відривати цю полосочку. Вона без перфорації просто, типу. І так. Нам попалася ось така Hello Kitty під номером 3. Тут я брала самоклеюючу бумагу, тому я не знаю, як вона. Ось така наліпка. Це, до речі, дуже гарна колекція вийшла, тому це дуже круто. Далі у нас ваги. У нас ось така тут дуже прикольно оформлена. У нас отакий пакетик. І у нас тут ззаді така перфорація йде. Давайте. Ой, ну це дуже круто. Так, під номером 7. Подивіться. Це, до речі, мій самий улюблений малюнок, який вийшов. Так, давайте я його приклею. Так, хочу якось рівненько приклеїти. Ось так. І так, дякую всім за те, що переглянули це відео. Підписуйтесь та ставте лайк. І всім па-па-па-па!